Привіт, вже другий чи третій раз намагаюся записати для вас відео, тому вже сформовані позиції. У нас величезна буря, гроза, і прям капець до дрожі, прям до мурашок по шкірі, і блискавка, і грім. Одним словом, обісратись можна. <laughs> Але клас, кайфую. Я просила в Творця сьогодні наробити шуму. Він мене почув і каже: на, на, моя дитино, без проблем, як хочеш, так і зробимо. І дощик пішов, і грім, і блискавка, все, як я просила, як хотіла. Так, друзі, сьогоднішній розклад має назву «Що потрібно вам знати просто зараз». Рандомні карти вже сформувалися в позиції. У нас є перша, друга позиція. Вибирайте, будь ласка, свою. Перед тим, як розпочати розклад, хочу подякувати вам всім щиро за те, що ви долучаєтеся до збору, який я відкрила на 100 тисяч гривень для 651-го батальйону ППО на ремонт двох автомобілів. Дякую. Я вже майже бачу на карті 21 тисячу, по-моєму, 21 тисяча вже є. І це неймовірно, завдяки вашій допомозі, вашій підтримці. Дякую щиро, посилаю вам світло своєї душі. Я також прошу доєднуйтеся ще більше. В описанні під відео залишаю всі необхідні реквізити. Пересилайте, будь ласка, діліться. Прошу про допомогу. І хлопці також чекають на підтримку. Дякую щиро. Поїхали. Перша позиція, що вам необхідно знати просто зараз. Коротко і ясно про те, що вам необхідно знати тут і зараз. Верховна Жриця, ти знаєш все сама. Перероджується всі старші аркани. Три старших аркана. Що я можу сказати? По-перше, переродження йде і вихід на новий рівень. Переформатування своєї власної реальності через власні знання, через накопичений ресурс і енергію. Ви тепер будете мати достатньо сили, аби створювати все те, чого хочете ви. От так от мені кажуть, що необхідно знати. Яким чином? По-перше, чувственна сфера, любов, ждіть. По-друге, кажіть мені ресурси, на що тут дані? На що тут назбирала перша позиція? Так. Так. Ну, кажуть, що за вас тут мужчини будуть битися.
Ну, от вони збирали ресурс, нарешті йти вперед, не дивитися в минуле, бо в минулому мужчини нічого не робили для вас. Да. 100%. Якісь постійні емоційні качелі були. Хто кого. В думках постійно якийсь мужчина в менталі лазив постійно. Треугольники запускали, все це завершується. А що жде? Що це? Да сім'я жде. Любима женщина. Любима женщина, сім'я. А що це означає? Завершити процеси. Коротше, чим більше ти жадничаєш на прояв емоцій, жадничаєш вообще сама собі, тим більше в тебе розочарування. Ти розчаровуєшся за те, що ти не даєш. А кожного разу, коли ти не віддаєш свої ресурси, не ділишся своїми ресурсами, ти розочаровуєшся. Тобто ти не получаєш взамін нічого. Мужчина може бути трошки молодшим, або мужчина може бути не настільки продвинутим, прошареним, як ви. Но тут іде любов, тут зміна сценарію. Да? Тут мужчина по вас сохне і буде робити все необхідне. Але поки що він також збирає свої ресурси для того, щоб прийти до вас. Я правильно розумію? Дайте мені, будь ласка, підсказку, чи я правильно все. Да, все правильно розумію. Нехай збирає ресурси. Да, тут по-новому буде все. Розумієте, раніше ви брали на себе занадто багато, і це було так, в основному. Мужчина каже: "Дивися, от в мене є такий багаж, мені важко, давай, ну, поможи мені". Ти така: "Добре, давай, я буду це все теж нести з тобою нагору, да, підніматися. Може, там десь колись у нас щось вийде". Ні хрена, все, стоп. Тут мужчина каже: "Я мужик, я назбираю ресурси", і тоді моя верховная жриця. Понимаете, він чувствує вас, все буде по справедливості в твоей жизни. Маг, вау, розкриваються енергії. Ієрофант, я впаду перед тобою на коліна і попрошу, щоб ти була зі мною. Всі дари, які в мене є, я буду давати тобі. От так, мої дорогенькі, обнулення, вихід на новий етап. І тут мені покажіть, що тут по першій позиції. Покажіть мені, що тут по першій позиції. Що це? Отпустить себя, ага. Тобто через прийняття себе, через довіру, прокачка чувства вины, Прокачка самобичування у вас відбувається, да, урок зараз. Да. З'єднання двох половинок. В мене таке йде враження, ніби ви міняєте свою реальність. І я хочу ще сказати мораль ум, да, тобто це через ваші думки ви зрієте. Для чого? Для гармонії. Внутрішня гармонія, це означає, дивіться, у вас такий етап, мені показують, був, що дуже довгий час ви були наодинці з собою для того, щоб пізнати себе. І вам здавалося, що ви посторонні в цьому світі взагалі, да? Ви нікому не треба, ніхто вас не обирає. Ну, тобто якісь такі були самобичувательні оці от моменти. Но кажуть мені, що ця програма вже закривається для вас, тому що чим більше ви в довір'ї, чим більше ви довіряєте процесам, чим більше ви довіряєте собі, у вас змінюється світ. Ви переходите на нову реальність, яка ця реальність залежить від вас. Ваші думки вас сковували завжди. Завжди ваші думки вас, да, от дивіться, я кажу, подавляли. А зараз ви будете відчувати цельність. Так. Ну і, звісно, йде до вас мужчина, який буде вас обдаровувати, бачите? Як тільки ви будете відчувати свою цілісність, ви зрозумієте, що в ізобілії ви зможете жити, коли ви цілісна. І такий самий мужчинка приходить, да? Правильно понимаю? От внутрішній голос, слухай свій внутрішній голос, да, імператор. Мужчина буде розривати всі цепі, всі прегради між вами. Він просто буде нести цей вогонь, страсть, оцю таку дійствуючу тему, <laughs> да, дії, відповідальність, я тут, я заявляю, тому що ви верховна жриця. Верховна жриця – це та жінка, яка чує себе, відпускає себе, довіряє і в потоці. У вас це зараз формується, ця нова реальність, і мужчинка до вас іде. Тому я вас з цим вітаю, ви повинні були це почути, ви повинні були це знати. Перша позиція. От так, от так що дуже вам дякую, що ви зі мною. Пишіть коментарі, підписуйтесь, діліться, будь ласка, і пам'ятайте, будь ласка, що ви неймовірно потужна душа, і у вас зараз все змінюється, і від ваших думок все залежить, як ви думаєте, про що ви говорите, да? Те і проявляється. Так, перша позиція, я вас відпускаю, величезне спасибі, в описанні під відео є донати, всі реквізити для донату, будь ласка, прошу підтримки вашої. І дякую всім тим, хто вже долучився. Також, хто потребує особистий розклад, в описанні під відео нижче, ще нижче, я вказую також всі Що там, номер телефону, да? Всю необхідну інформацію. Так само навчання таро, якщо ви хочете піти на навчання, зовсім скоро буде відкриватися курс навчання таро. Отак от. Знову будемо навчатися брати новий вайб нових людей, нових душ, бо мені цікаво, як зараз вже взаємодіють з кожним новим потоком людей, які до мене приходять, да, на навчання. Зовсім інша енергія відкривається, і це дуже круто. Тому запрошую всіх бажаючих. Друга позиція «Привіт». Дивимося, що вам необхідно знати просто зараз. Звезда. Так. Возможності. Ну все, вам відкриваються всі можливі дороги для того, щоб ви реалізували свою мрію. Ви на неї дуже довго чекали, і ви вже відчуваєте, що от-от все відбудеться. От-от все вже проявиться у вашому житті. Так. Давайте будемо дивитися. Давайте будемо дивитися, що це за мрія. По-перше, тут фінансовий аспект. Я хочу вам так сказати. Тут фінансовий аспект в чому? Отдавать, получать. Тобто ви готові ділитися своєю певною ідеєю, своїм даром, своїми знаннями во благо для того, щоб максимально бути корисною цьому світові. Мені так це показують. Ще проявленість, да, заявити про себе, стати магом свого життя. Вау. Звісно, тут і про любов, тут і про любов, тут і про віддачу. Тут така дуже глобальна місія в душі. Що тут? Ви пройшли дуже крутий досвід в своєму житті, дуже круті уроки. Ви знаєте, що таке дзеркалення, да? Дзеркальність. І вам простір це все показує, ви навчаєтесь зараз, вивчаєте ці процеси і максимально знаєте тепер, як взаємодіяти з цим світом, з матрицею, так? І, відповідно, ви хочете ділитися цим досвідом з усіма. Однозначно, хтось із вас хоче подорож, мрія ця буде відкрита. Хтось із вас починає нове життя. В чому заключається нове життя, новий етап? Відкривається ваш дар, Відкривається ваш дар, а саме через який момент? Через прокачку дьявола на 15-го, зависимості, залежності від минулого. Ну, тут мужчину, бачите, король мечей, минулий досвід мужчини. Мужчина, який контролював, трошки може бути такий деспотичний, мужчина такий жорсткий, який міг більше ранити не ділом, а словом. Вот, ну, контрольор, ну, дуже розумний, такий прям начитаний. Спочатку все починалося файно, а потім, ну, как бы не очень файно, да? Ну, тут дивіться, що відбувається. Мені кажуть, що ви вже виходите на нову енергію. Чим більше у вас відкривається нова енергія, тим більше ви вирушаєте в нову подорож, навчаєтесь, ідете в свої страхи, і у вас реально пропрацьовується саме момент власної сили, пізнання себе. Звісно, там будуть стосунки, звісно, малишечки, не переживайте, але поки що у вас енергія королева мечей. Тобто я королева мечей, от моє дзеркало, я притягую короля мечей. Тобто у вас іде зараз максимальний внутрішній посил відчути себе, свій внутрішній голос, почути свої, от дар роду розкрити. Коли я відкриваю дар роду, я впевнена в собі, я проявляюся, я знаю свій внутрішній стержень, да, маю цей внутрішній стержень, я чітко веду за собою стадо. <laughs> Ну, стадо не стадо, <laughs> але давайте говорити так. Я впевнена в собі, я знаю, куди я йду, і за мною йдуть так само люди там чи <laughs> стадо, грубо говоря. Вот, і вам відкриваються ці можливості, да. Розриває, о, да, цей сценарій, де ви сніжна королева закрита, і вам сложно проявляться, вам сложно довіряти, вам треба все контролювати. Він закривається, він розривається, будуть такі обставини, де вас трошечки будуть збивати з толку, бо вони такі жорсткі, ви ж розумієте, да, що насправді часто ми проходимо уроки з жорсткачом таким, і це, в принципі, нормально, це адекватно для того, щоб ми вже нарешті усвідомили, чого ми хочемо, чого ми не хочемо, що ми вибираємо, що ні. І вперед до власної цілі. Я хочу сказати, що ви дуже інтуїтивна і насправді у вас все вийде по другій позиції, вийде отримати те, чого істинно бажає ваша душа. Да.
Да, у вас тут розочарування, тому що всі мальчики, які до вас приходили, не мужчини, а мальчики, випивали вас до дна, а з вами ділитися любов'ю і емоціями не хотіли. І за цього, бачите, от таке розочарування. Ну, я хочу сказати, що істинний ваш мужчина вас чекає. Самотній, творчий, класний, десь біля води, в новому пространстві. Хочете Карпати українські, да? Хочете на моря їдьте. От мені показують, там ви зможете зустріти цього мужчину. Да, і перестаньте гратися спочатку сама в свої ігри. Дозвольте собі прокинутися вже і побачити масштаб свій. І взяти шанс ви зможете тільки тоді, коли скинете останні з плечей взяті на себе обов'язки, які вам не належать. Розумієте, про що я зараз кажу? Уходьте від ілюзії і починайте будувати своє нове життя. Накопичуйте свій ресурс. Я вас люблю, ціную, обіймаю. Дякую, що ви зі мною на моєму каналі. Доєднуйтесь, будь ласка, і показуйте відео, поширюйте рідним, близьким, знайомим, ті, хто також бажає розвиватися. Дякую вам за те, що ви обираєте розвиток. Дякую, що обираєте бути зі мною в моєму просторі. І дякую за те, що підтримуєте мене з донатами. Дякую. В описанні під відео лишаються всі реквізити. Люблю вас, дякую.